Замість учнів за партами 11-ї школи у Чернігові сидять вчителі, професори та доктори педагогічних наук. Всі вони перевіряють роботи зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури, а також математики.
Ми розуміємо, що саме від компетентності викладача залежить доля дитини. Тому кожен поставлений хрестик ми ще раз перевіряємо.
Цього року тим, хто складав мову і літературу, у завдання додали письмові відповіді на запитання про три короткі тексти. Оцінюють, наскільки учень може зрозуміти прочитане.
Це ускладнено, особливо якщо враховувати те, що учні більшу частину навчального року займалися дистанційно.
Твір цього року учні писали на тему стереотипів.
Як стереотипи впливають на життя людини? І запропоновано було такі позитивні стереотипи: кохана людина завжди найкраща. Негативні – усі політики погані. Нейтральні – українці люблять вареники і борщ.
Саме ці підказки до теми твору збили з пантелику більшість абітурієнтів, вважає Людмила Чеховська.
Дуже багато дітей написали про кохання, хоча в нас тема стереотипи, вони неправильно зрозуміли тему. Дехто вирішив, що стереотипи пов'язані з національністю – це борщ, сало, вареники, і писали просто про українську кухню. Були такі курйозні, смішні роботи. Так, зокрема, ми вчора буквально прочитали рецепт українського борщу, вареників.
У деяких учнів було чому повчитися, розповідає екзаменаторка.
Виявляється, вони читають твори, вони обізнані не тільки із класикою, вони обізнані із сучасними блогерами, сучасними фільмами, із сучасною західним медіапростором. І ви знаєте, нам інколи було складно, тому що ми гуглили, цікавилися і піднімали скоріше свій навіть такий професійний рівень.
Ще перевіряють ЗНО з математики. Найбільше помилок учні допустили в геометричній задачі та завданні з параметром.
Понад 50% просто учні здали порожні бланки. Ті бланки, які ми перевіряємо, понад 40% є оцінені в 0 балів. Є роботи, в яких ці завдання, хоча їх невелика кількість, але є роботи, які все-таки учні виконують з повним обґрунтуванням, з повними математичними поясненнями і відповідними посиланнями.
Причиною Лідія Філон вважає дистанційне навчання.
Оскільки це ті учні, які 2 роки вивчали математику частково дистанційно.
Всі роботи повністю закодовані. Екзаменатори не знають імені, школи чи області, звідки приїхали бланки відповідей. Перевіряє роботу цього року тільки один екзаменатор.
Перевіряти цьогоріч нам дійсно складніше, З тих позицій, що є тільки один перевіряючий. Якщо минулоріч перевіряло дві людини, то це була більш якісна перевірка, більш аргументована перевірка, то цьогоріч на наших викладачів покладається надзвичайно висока відповідальність, велика відповідальність. І тому доводиться перечитувати ці роботи не один раз.
Близько 150 вчителів у Чернігові мають перевірити 35 тисяч робіт. На це у них піде близько тижня. Результати ЗНО з математики учні побачать 18 червня, з української мови та літератури тижнем пізніше. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.